Доброго ранку всім! Вперше за декілька тижнів у нас захмарене небо, але не думаю, що буде ще сьогодні дощ. Воно пробує, пробує, але сили немає. Хоча, так як ллє у Львові і в Рівному, то я не знаю, чи добре такий дощ, коли з градом і з буревіями. Але що Бог дасть, то буде. Ну, що я хочу сказати? Все в такому <laughs> стані печалька, все печалька, все сохне, обгоряє, але дещо і квітує. Так коротенько пройдемося і подивимося. Ну, перш за все, ті квіти, що в горщиках. В горщиках у мене пеларгонії, лише пеларгонії і таке голубеньке, не знаю, як називається. Бачите, воно поливається постійно, але бачите, пеларгонії обгоряють, хоча ми знаємо, що пеларгонія сонце любить. Так само і з того боку, і так само в горщиках, що висить, вони обгоряють. Ті, що трав'янисті, не знаю, як там називаються, то вони непогано себе почувають, ця погода, певно, для них. Гортензії печалька. Гортензія деревовидна Анабель тримає форму, але все рівно шапки вже коричневі. Ви знаєте, що поливаю я по можливості, крапельного поливу у мене немає, просто, звичайно, з криниці притягую шланг і поливаю. Трава, скільки би ти її не поливав, отакими п'ятнами вигоріла. Тут ось з цього боку, де я стою, тут більше сонця, там під деревами трохи кращий стан. Але що я хочу, якщо навіть черешня почала скидати листя? Липень місяць, я ще такого не бачила. Хости так само. Хости, ті, що на сонці горять, ті, що в тіньочку, то краще себе почувають. І я вже думаю, чи не хочу. Взагалі-то, чесно кажучи, я не дуже люблю дерева на подвір'ї. Але так воно вже було. Абрикоси ми посадили самі, черешні були тут. І тепер я думаю, що це не так і погано, коли, да, будуть проблеми з збиранням листя по корі, але ж як воно спасає мене від цієї спеки, що на даний час у нас вирує. Спека реально. Не дивлячись на спеку, я підстригла спірейки. Не всі. Оця от дуже розвалювалася, мені не подобалася, я її підстригла, вона така була не особливо гарна. Звичайно, вербичку ми тримаємо у формі завжди. Вербичка мусить бути стрижена, бо інакше вона дуже величенька. У мене почали квітувати мітловидні гортензії, але через те, що нема достатньо вологи, вони такі, ну такі собі. Щоб ви собі уявляли, це 8 година ранку, 7, да, година ранку, і листочки так і не відійшли від вчорашньої спеки з гарячим вітром. Але дивіться, які у мене гарнющі.
Я не пам'ятаю всі назви. Це метелик. Це метелик. Він має такі одні квіточки відкриваються, а інша вона така форма і буде. Всі кущі у мене, оці, що ви бачите, білі, вони потім поміняють колір, звісно, але всі вони тогорічні. Того року я купляла через Інстаграм ці квіти, вони навіть пробували квітувати. Я їх обрізала, напевно, неправильно, і тому такі вони досить дрібні, а можливо через вологу відсутність. Ну, але все рівно вони дуже гарно себе показали. Також у мене цього року я купила, посадила така ця цікава квіточка. Вона мала бути біла. Я її купляла білу, якось на фи вона називається. Фізі, не пам'ятаю, не скажу, не знаю її назви, але вона така чарівна. Я бачила її у сусідки білу. Я навіть не уявляла, що вона буває рожева. Кожна ця штучка, вона потім стане така шулічок такий гарнющий. Ідемо дивитися по гортензіям. Хвойні почувають себе чудово. М'ята взагалі, бачите, м'ята шоколадна, така жирнюща у мене. Ця гортензія, яку я накриваю парасолькою час від часу. Бачите, яке суцвіття. Звісно, вона така громадна, гарнюща. Листячко тверде таке, бо тут я її поливаю без перестанку, але що маємо, то маємо, від спеки нас ніхто захистити не може. Ось, а це у мене молода, зовсім молода. Треба було лишити їй менше пагонів, для того, щоб квітка була крупніша. Ну, вона і так досить гарна, це тогорічна. Так досить гарна, вона до кінця ще розпуститься і буде зовсім нам би дощику і прохолоди. Я поновила собі гейхерки. Зараз будемо шукати, бо навіть я вже не пам'ятаю, де вони є. Але, між іншим, я ще купила медунку. Ви бачите, листя з черешні сипеться. Сьогодні 18 липня. І це все вже жовте. І я купила собі Вероніку. Вероніку купила з розсади. Маю такого перевіреного продавця. Рослинки хоч маленькі, але дуже гарно наростають. А ось ця гортензія, бачите, листячко не відійшло від вчорашньої спеки. І дивіться, зараз включать світло. Якби то було світло, світло у нас реально. Я працюю на роботі, приходжу додому, світла вже немає. Зранку є тих пару годин, щоб зібратися, все погодувати, бо ж маємо якесь господарство. І тому дуже важко з відсутністю світла. Це просто нереально. Вчора включили в 9 до 11. Ну, та що в 9 годині сам зберешся поки що до чого. Сьогодні 8 година ранку, світла ще немає.
Аж треба теж зібратися, тому з поливом все дуже бідоськіно. Ще доповнила я собі отаку хосту, такої не маю. Також у цієї дівчини, що я казала. Це пару днів назад я їх поливаю, звісно, стараюся. Але, кажу, трохи у нас проблема. Цю я вже показувала красуню. Так цікаво. Ті, що в тіньочку, я вже зайшла під абрикоси, дуже гарно себе почувають. Маю ще отаку гортензію, мітловидну. Десь у мене є всі назви. Але мені здається, діло не в сортності, а діло в красі. І отут у мене така хосточка. Її тут так гарно, дивіться, яка вона жирненька тут. Лілейники вже відквітували. Хосточка квітує, але я її не люблю, як вона квітує. Але вигляд, сам вигляд її, навіть не скаже, що у нас така спека. Так вона чудово себе почуває. Ця гортензія, що була пересаджена минулого року, бідує, бачите, вся вона вже рижа, руда. Тут отак масово сипляться черешні. Треба було їх збирати. Ну, збирати не було кому, і сипляться самі чорні черешні, і плюс до того листя від них. Це починається такий сезон, коли я буду кожен ранок носитися з віником, бо мене це все бісить. Ці гортензії, ось цю, що я під синьою, ну, реально видно, що вона змінила колір. Реально видно, що вона вже, але вона, я думаю, що дощик пройдеться. Я їх зберігала трохи під парасолями, цю і ось цю. Зберігала їх трохи під парасолями, але все рівно то зберігай, не зберігай при такій спеці. Воно, мені здається, ще більше париться, ніж без парасолі. Ну, вже сьогодні 29, сьогодні вже не 36. Сьогодні 29, тому будемо вірити, що буде краще. Гарно почувають себе гейхерки. Ну, все, що в тіньочку, все чудово, все, що без тіні. Ой, мій кампсис. Дивіться, красунчик мамин. Це той, що на криниці, той, що люблю. Ця гортензія з цього боку, Анабелька, краще, ніж ця, що з цього боку, де більш сонце. От листя вже на черешні сипеться. З черешні сипеться листочки по траві, і не віриться, що літо вже закінчується. Мої лавандочки відійшли після стрижки, так я їх підстригла була. І ви бачите, що вони всі вже пускають зелене.
Ось. Дивіться, яка вона гарненька. Ну і спірейки, звісно, тут в цьому місці спірейки тримають бордюр в гарному стані. Веду вас до моїх мітловидних. Гарно почуває себе пеларгонія в горщику, теж поливається регулярно. Дивіться, яка в мене тут красунечка. Ця вже старша, вона має років 4 у мене. Я не стремлюся її обрізати. Ну, мені подобається, коли хмаринка. Я не знаю, я знаю, що люди стрижуть, виводять так, щоб було велике суцвіття. Мені подобається так. Ну, ви подивіться. Вони не мають запаху. Так мені чудно, що вони не мають запаху, такі великі гарні квіти, а запаху не мають. Мій рододендрон в бідоськіному стані. Я думала, що він пропаде весь, але він весь не пропав. Бачите, щось тут з ним сталося. Я думаю, що його, вибачте за слово, засяла моя собака. Оцю гілочку маю Джоніка, Джонік мітить територію. Це так все люблю Джоніка і нічого не можу зробити. Раніше я підкладала каміння під нові рослини, ніби щоб їх захистити. Ви не повірите, Джонік ставав на каміння, щоб постяти ще вище. Ви уявляєте <laughs> такий жах? Ну, такий у мене пікінес, у мене вуличний пікінес. Ми його підібрали в свій час. Дуже його люблю. Отут ще одна гортензія у мене. Не знаю, як це називається. Теж така цікава. У неї зовсім інші пелюсточки. І ось така вона дрібненька. Треба пошаритися. Ну, я кажу, для мене не принципово, як вони називаються. Головне, щоб вони квітували і гарно себе почували. Тут у мене медунка. Через те, що спека, я вечором сама не виходжу і не прибираю. Ой, медунка, сказала я, господи, медунка. Це швидко хотіла сказати. Повзуча, я і так хотіла. Зараз пригадаю і скажу. Так, трояндочки мої тут тримаються в цьому колі. І вербичка. Нещодавно я її стригла. Другі прирости вже не рожеві, а зелені. І теж вона тут шикує неймовірно. З того боку ви бачите гібіскус. Гібіскус там далеко. А за гібіскусом троянда, ця, що я дуже хвалилася нею, рожева, починає своє друге квітування. Хтось запалив щось, ранок, серед тижня, четверг. Дихати немає чим, і хтось щось запалив, і ось там уже дим стелиться, вже будемо кашляти. А це у мене будлея біла. Колись я її не дуже цінила, але тепер дивіться, яка вона гарнюща.
Висока, вже в мій ріст, треба було стригти. Вона так, ой, який аромат, вона так гарно пахне, що я вам не можу передати. Така вона вся жирнюща, пахнюща. Цілий день на ній повно джмелів, метеликів і всього. Ну і гібіскус, звісно. Гібіскус не є моя квітка. Не зрозуміла я його, хоча в свій час дуже хотіла, потім не розумію. Він, бачите, що там під ним твориться. Він квітує неймовірно багато, але й сипеться. Квітує і сипеться. І це все без перестанку. Все треба прибирати, все треба полоти, косити, але хотілося би дощику. Дощику би хотілося, бо тому що починає видирати ті бур'яни, вони не видираються, вони мичуться, потім ще раз наростають ще гірше. Тому треба дуже, дуже нам треба опадів. Ось зараз ще трошки включать світло, можна буде закінчити збиратися і йти до роботи. І сподіваюся, що вечором піде дощик. Ось так коротко я розповіла, що ж тут коїться в цей час. Джульєта, Джулічка, жарко тобі. І Джулічки мої також жарко. Всім гарного дня, середина тижня, ще трохи та й вихідні, а там все буде добре. Пишіть, розказуйте, що у вас твориться, коментуйте, буду чекати.